Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві новинки, які з'явилися на тестуванні. Перша машина – це Škoda T17, чехословацький легкий танк 7 рівня з нової гілки ЛТ з автогарматами. Другою машиною являється COMRES 75. Це у нас британський СТ 6 рівня преміум класу, друзі. Зараз ми детально розберемо характеристики, подивимося на зовнішній вигляд даних машин. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Шкоди Т-17. Це в нас чехословацький легкий танк 7 рівня, який розташований у новій гільці чеських ЛТ. На відміну від техніки, що знаходиться далі в цій гільці, T17 не має двох автоматичних гармат. У нього гармата з автоматичним магазином. Дивимося характеристики. Перше, що починаємо, звісно, розбирати, це вогневу потужність. Середня шкода за постріл 80 одиниць на стандартній ББшці і голдовому підкаліберу. Фугаси мають підвищену шкоду 110 одиниць, при тому, що стандартні ББшки пробувають 142 і летять швидкістю 900 метрів на секунду. Скажу чесно, для сьомого рівня це більш-менш нормально, як для ЛТ я маю на увазі. По голді тут ситуація, звісно, краща, тому що 188 вона пробиває. Звісно, це під калібр, у нього гірша нормалізація, він втрачає більше бронепробиття на відстані. Але швидкість польоту тут взагалі комфортна, класна навіть для 8 рівня, тому що 1090 метрів на секунду. Ну і фугаси 38 пробивають, мало, тобто їх практично нерентабельно використовувати. І 680 метрів на секунду вони всього летять, тобто дуже повільно. 12 секунд у нас перезаряджається оцей барабан, магазин, чи як його назвати, тому що в нас 5 снарядів у ньому. При тому, що між пострілами 1,33, тобто доволі швидко ви будете розряджатися, 2 секунди у нас час зведення. Точності великої немає, друзі, тому що всього 0,4. Тобто, як би ви не розкачували, великої точності у вас не буде. По кутах вони нормальні, мінус 8 плюс 20, опускається мінус 8, це непогано, тим паче як для ЛТшки, плюс 20 взагалі ніяких претензій немає, це стандарт хороший. 80 снарядів боєкомплект. Якщо подивитися по динаміці, то ми можемо побачити, що 56 вперед, 19 назад при питомій потужності 24,7. Тобто, друзі, як для ЛТшки, звісно, це не дуже феноменальні якісь показники по максималці, але вони й не малі. Тобто, якщо поставити, наприклад, турбонагнітач, буде більше 60 км вперед, більше 20 назад, питома потужність також підніметься, десь буде приблизно 26 з хвостиком. Тобто, ну, набирається машина швидкість доволі швидко. 40 градусів у нас швидкість повороту шасі і самої башти також 40 градусів. Тобто такий мінімально необхідний, можна сказати, показник. По живучості 920 хп, броні в нас абсолютно ніякої немає. Дивіться, 30, 20, 15 це у нас бронювання башти, тобто буде пробиватися всім, навіть фугаси будуть заходити. І по корпусу 20, 15, 15. Тобто також все буде пробиватися, навіть немає ніякого сенсу про це розмовляти. По непомітності 1767 у нас рухома машина або коли вона стоїть, і 4,95 під час ведіння вогню. 370 метрів огляд, друзі. Тобто, як для сьомого рівня, плюс-мінус нормально, друзі. Але це все треба розкачувати, зрозуміло, обладнання, там оптику, наприклад, ставити для того, щоб світити далі. 525 метрів дальність дії зв'язку. До речі, по екіпажу 3 чоловіка, командир, навідник, механік-водій. От такі от три члени екіпажу, вони будуть суміщувати, звісно, як вам сказати, спеціальності, коротше кажучи, других членів екіпажу. Ну, по типу там радиста чи ще когось, це все зрозуміло. Це от така у нас перша машинка, яка буде в лінійочці. Друга машинка, вона така більш цікава, тому що шості рівні я полюбляю, дуже часто їх викочую. Це у нас COMRES 75, британський середній танк преміум класу 6 рівня. Цей експериментальний танк характеризується унікальним дизайном із зовнішнім кріпленням гармати та захисним дахом замість традиційної башти. Бачите, як він специфічно виглядає, зараз поговоримо, які в нього плюси. Він озброєний 20-мм гарматою, що пробиває 170 мм броні за допомогою бронебійних снарядів і 198 мм під калібрами. Середній збиток від пострілу становить 230 одиниць шкоди. Тобто, друзі, дивіться, який він має специфічний зовнішній вигляд. Бачите оцю башточку? Звісно, я думаю, вона буде пробиватися, але вона маленька, і в нас тут хороші кути. Тобто, із-за рельєфу будемо використовувати цей плюс. Тобто, гра від рельєфу, показується маленька область, сама от башта невелика, і, відповідно, відіграємо від рельєфу. Що у нас тут по вогневій потужності? Середня шкода за постріл 230 одиниць на стандартних ББшках і на голді під калібрах. 280 підвищена шкода – це фугаси. При тому, що стандартні ББшки пробивають 170, як для 6 рівня це нормально, друзі. 920 швидкість польоту снаряду, так менше 1000, але це всього-навсього 6 рівень, тобто добре. Далі дивимося. По підкаліберах тут ситуація по швидкості польоту снаряда взагалі класна, 1075, тобто комфортна, і пробивають майже 200 мм, 198, також добре. По фугасах 42 пробивають, 920 летять. Ну, тобто їх можна, звісно, використовувати, але, ну, не знаю, тут то підвищена шкода, ну, я думаю, що в принципі краще використовувати прості ББшки і підкалібери, це вже на любителя. Якщо повний картон, то, звісно, і фугаси будуть заходити.
9,2 секунди у нас час перезаряджання, при тому, що 2,3 секунди час зведення і точність 0,37. Тобто, друзі, у нас точності, звісно, великої немає, час зведення такий середній, але оскільки, ну, я не знаю, яка тут буде стабілізація, друзі. Тобто, це такі усереднені показники, як для 6 рівня. Але що в нас дуже класне, це кути. Мінус 14, плюс 10. Друзі, плюс 10 погано задирається, але опускається мінус 14, ви тільки вдумайтеся. Наприклад, Альпрото, у нього опускається гармата на мінус 12, по-моєму, це його фішка. А тут на мінус 14, тобто від таких кутів можна буде грати, що взагалі класно. 40 снарядів боєкомплект, це не цікаво, по мобільності 52 вперед, 20 назад, при питомій потужності 18,3. Тобто, знаєте, ну, можна сказати, це повноцінна СТ-шка. Повноцінна СТ-шка, динаміка класна, гармата непогана, кути прекрасні. 50 ось градусів швидкість повороту шасі і сама башта 40 градусів, тобто прекрасно. Як для СТ-шки це прекрасно. По живучості 840 хп, 76,2, 31,8, 31,8 це у нас бронювання башти. Тобто, можливо, щось буде відскочувати, але це невелика броня. І таке саме бронювання по лобу самого корпусу 76,2, 44,5 борта і 31,8 у нас виходить задня частина танку. 380 метрів огляд. Для 6 рівня це прекрасний огляд. От таку ми машину маємо. До речі, тут також екіпаж з трьох чоловік складається: командир, навідник і механік-водій. Доволі непогані такі машинки, особливо ця 6 рівня, друзі. Якщо вона буде десь фігурувати, я б собі хотів би для колекції. Тим паче, такий стиль гри мені подобається. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати свою думку на рахунок цих машин. До побачення.